Сьогодні сонячний класний день. Ми гуляли околицями замку, і я вирішила розповісти вам про костел бернардинців у Збаражі. Це визначна пам'ятка архітектури сімнадцятого століття, збудована у стилі бароко. Його спорудження було пов'язане із заснуванням Збаразького замку та покликане укріпити духовне і культурне життя міста. Ось він. Підходимо ближче. Легенди стверджують, що костел сполучений із замком підземним ходом, який використовується під час облоги. Деякі дослідники припускають, що такі тунелі могли слугувати місцями зберігання цінностей. За легендами, там і досі заховані скарби, які ніхто не зміг розшукати. Костел був не лише духовним осередком, а й освітнім центром, де монахи навчали місцевих жителів. Костел є важливим символом Збаража, привертаючи увагу туристів і паломників.